Усім доброго недільного вечора. Як завжди на городі, сьогодні неділя вже, вечір. Попрацювали на базарі, потім відпочили, поралася на кухні та й вийшла, вирішила зняти вам відео. Сьогодні ми їздили на базарчик продавати свою розсаду. Подивіться, яка красавиця. Ой, відійшла гарнюсінька, а ножка, подивіться, яка. Просто. Та, іди. Мій. Прийшов мене ззаді, диви, це дівчинка взагалі-то. І царапає мене. Погляньте, яка ножичка. Ось. Пройшов дощ, і вона трішки грязна. Ось до яка ножка просто. Не розсада, а сказка, одним словом. Вистинена, закальона. Но, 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 нікому вже не потрібна. Дуже шкода. Розсади дуже ось багато. Деякі вже позаростали, але вона вся зараз, стрес в неї пройшов, вся відійшла, гарна. Те, що треба на продаж, но в нашому районі, в Одеській області, вже завершується сезон на розсаду. Чому? Тому що люди просто проходять мимо і не беруть. Сьогодні ми їхали на базар. Як я вирішила з чоловіком поїхати на базар? Тому що ось розсади дуже багато. Вся ось вже вквітне, дуже гарно. Не больна вже нічим, нічого. Ридомілом обробила і ще обробила одним препаратом, пізніше покажу, дуже класний, мені сподобався ефект, був вже через пару днів. Називається реаніматор рослин, тобто покажу. Ось. Подивіться на цю розсаду. Просто гарнюсінька. Не фітофтори нема, нічого. Та й кажу вчора чоловіку, давай залишу я свою хімію на сад та огород. Та й буду продавати розсаду, кажу, завтра. Ти будеш продавати хімію, насінини там деякі ще, а я поїду на другу сторону і буду продавати розсаду. Вчора теж пройшов рясненько ввечері дощик. Зібралися ми з чоловіком і давай рвати розсаду. Ось вигребли вже волгоградку, ось дві грядочки. Набрали її дуже багато вчора. В ящички прям не рахуючи, просто рвали, складали, забили повністю наш прицеп ящичками. Це вже залишки от по краю позалишалися. Все, рано зібралися Думаємо, пораніше виїхати на базар, тому що там перше місце треба за, за, забивати, як то кажуть, на базарі, щоб було покраще. <clears throat> Виїжджаємо ми, їдемо, <clears throat> і трапляється невеличка біда у нас в дорозі. Зараз покажу, яка. Потім вернемося до розсади. Пройшов дощ, а в дворі хоч бери да якесь, не знаю, плот чини. І це гриби. Подиви. Вся багнюка. Ото як йдеш, як просковзнувся і летиш на вулицю. Хтось квіточків понасівала, не пам'ятаю вже що, все посходило. І ось наш помічник. Ось наш прицеп. Хто вже розуміє, що це сталося? Я зразу не зрозуміла. У нас вирвало полуось. Чоловік сказав, що це повністю колесо, повністю колесо вирвало, залишилось тільки ось це. І все. Це ми їхали на великій скорості. Не знаю, чоловік десь дев'яносто їхав. Слава Богу, що це було в бокову сторону, у ліс туди, в кущі, колесо десь покотилося. Зразу почало все тарабанить, ось вибило крило. Ой, ми так злякалися, звісно. Чоловік зреагував бистренько, все. Взяв у бік, протягнули ми. Тягнули дуже далеко. Тягнули ми далеченько, ми ще протягнули, тому що, щоб остановити це все. Слава Богу, що прицеп був не гружений, тільки розсада. Спочатку ми пішли шукати по тому кущам тим то колесо, нічого не знайшли. Потім чоловік подивився, сказав, що це все марно, потрібно вертатися додому. Приїхав додому, це була десь шоста година ранку. І попросив у сусіда прицепа, приїхав, це ми все перезагружали, також попросив сусіда, щоб приїхав своєю машиною і притягнув нам, ось видно, як тягнули нам по, тако по дорозі, і притягнули нам додому прицеп. Тут чоловік сказав, що потрібно купляти це все нове, там якусь ту полуоську, тому що немає вже сенсу її ліпити, як то кажуть. Ось таке в нас, да. То я думала на базарі зняти, як буду продавати, хоча б як викладу розсаду, то мені вже було не до цього, якщо чесно. Слава Богу, що все добре, не було ні машин, ні, ні, на, ні навстрічку нам, ні ззаді не було, все було добре. Колесо так ми не знайшли. Хоч чоловік поїхав машиною, мене оставив біля прицепу і поїхав брати ж інший прицеп. Я ж думаю, піду ж пошукаю. Ходила по тим посадкам, думаю, познімаю, як завжди, ніколи телефону нема. Залишила в машині з переляку телефон, так і ходила без телефону. Мокра вся була така роса, нічний дощ був, колесо так я й не знайшла. Та й ось таке ось, сьогодні ми так їздили на базар. Слава Богу, що все добре. А то все. Жалізо, як то кажуть, купиться, поміняється. Я трошечки йду по путі, покажу, ось нам приїхала капелька. Не знаю, якщо це щось скажуть. Скільки що тут.
Тут знає чоловік, що він тут замовляв. Скільки. Кажеться, казав, що два з половиною на кілометр. Не, точно не пам'ятаю. Ось всі причиндалики до неї. І пливу на город. Не було світла, була гроза, була молнія, грім, то тільки вмімкнули світло. Що з приводу розсади? Місце мені дали, все добре, зайняла я все. Подивіться, яка відклигала це. Просто красавиця. Дали мені місце, почала я розкладатися, торгувати та й питаю сусідки, яка ціна. Тому що ту неділю, як я вже знімала друге відео про розсаду, то була ціна дві гривні, на баклажан була п'ять, когось і шість, а вона мені каже, п'ятнадцять гривень за десяток. У мене був шок, звісно. Думаю, ну ладно вже, що зробиш. Добре, хоч така ціна, як взагалі ніяку, як то кажуть. Продаємо там якийсь ми часик, приходить там, каже, там зверху, каже, вже по десять пустили, по однієї гривні за розсаду. Як, кажу? Вона каже, да, вже по, по однієї гривні, каже, а перець був по два, була розсада сьогодні зранку у нас п'ятнадцять гривень, перчик був два, баклажан був чотири-п'ять. Я продавала п'ять, ніхто не брав, тому що він замаленький. Потім, кажу, вона каже, чотири гривні вже чула цей баклажан. Поставила я по чотири, правда, потихеньку почав продаватися. Каже, що вже розсада томатів любого сорту йде одна гривня, а перчик полтори гривні за штучку, тобто п'ятнадцять гривень за десяточку. Ось так, така сьогодні була ціна. Розсада була не по чому, і людям вона вже була просто не потрібна. Не знаю, як там у ваших регіонах, може ще тільки почався сезон, а у нас він уже просто закінчився. Не знаю, з чоловіком просто душа болить, тому що скільки сюди вклали роботи, скільки всього з нею пережили, і стреси, і за стреси, і заморозки, а зараз просто її всю брати, виривати і просто викидувати. У нас просто нема на городі плантацій, де її засадити, тому що тут все вже в нас, все пройшли дощі, в нас кожна ділянка вже розділена. Тут буде під хризантему, треба зараз убирати, тут буде під сухоцвіти, там під укропом все засаджене, сходи, укроп треба вон полоти, все. Там вище чоловік сказав, будемо перець висаджувати, там малина засаджена. У нас є два-три города стоять, уже зораних, все. Але, кажу чоловіку, давай на городі засадимо томат. Він говорить, це марна трата часу, тому що там не буде полива. Там немає ні скважини, немає ні водопроводу, і в нас немає можливості такої буде возити. Оце є там у нас куб. Ну, не буде можливості. Він говорить, ми тільки напрацюємося, насадимося цієї розсади, наприклад, щоб весь цей томат висіяти та хоча б потім продати помідорами, щоб вернути якісь кошти та щось заробити. Тому що з цієї розсади, якої ми, ми тільки вернули кошти за те, що вкладали в неї, а якогось доходу, то нічого не заробили.
То ось так от. Плануємо, що ми плануємо. Ще якусь цю недільку, мабуть, доб'ємо розсаду, потім що залишиться, все будемо виривати. Оцей весь участок будемо прибирати, оці всі дуги, все будемо прибирати, буде фрезеруватися. І цей, мабуть, кусок, якийсь виберемо сорт, не знаю, то будемо все засаджувати томатом. Оце, що було ближе до води, і ми могли його полити, і могли довести щось до ладу та й заробити якісь коштів. А так, ще раз повторюся, розсада в нас не по чому, одна гривня. На наступний тиждень я не знаю зовсім, яка буде ціна. Просто люди віддають її, грубо говоря, тако даром, щоб тільки не везти додому. Тому що вона вже нашим нікому не потрібна. Чому так сталося в нашому регіоні? Тому що у нас дуже велика конкуренція, дуже велика. Я сказала ще раз, що цим займається плотно у нас <clears throat> Ніколаївська область, це місто Вознесенськ, вони там дуже плотно, почти кожен там сидить на цьому. Вони просто завалюють наш базар. Якщо б десь їхати далі, ну, зараз дуже невигодно їхати далі, тому що топливо дуже дороге. Ось таке. Коли ми починали перший рік з розсадою, ми її продавали, я вам хочу сказати, в першому році продавали навіть було і по п'ять гривень. Була ціна десять і п'ятнадцять гривень. Але ми на неї тоді заробили хороші кошти. Не пам'ятаю вже скільки, але заробили вже по такій ціні. Це перший рік. В тому році теж ми заробили, але ціна була три гривні, тому що в тому році Вознесенськ не засадився так, як засадився в цьому році. Ось так ми виграли. А в цьому році просто. Тут, як то кажуть, хто перший, да, перша була розсада чотири-три гривні, і ті успіли. Але сьогодні, коли жінки питає, вона каже, коли це ви сіяли цей томат? Що, каже, в апрелі місяці? Кажу, та ні, що в марті. Вона каже, ну не може бути, щоб з марта місяця, ось був, ось, каже, у мене в апрелі, та там таке бадилля. Кажу, ну ми її так, щоб сильно нічим не кормили, старалися, ну, якісно виростити. Вона говорить, та ні, ми підживляли. Ну, як я вже повторяюся, в нас нема такого великого опиту, попиту в цьому. Стараємося, щоб все було добре, але, як бачите, не все так, як завжди хочеться. Ось розсади куча, а толку ніякого. Просто, просто шкода те, що ти вклав сюди багато часу, своїх нервів, думав, що щось заробиш, по-перше, коштів вклав, а вихлопа такого і не було. Не знаю, ще будемо міркувати з чоловіком, може на наступний рік ми вже і не будемо займатися розсадою, я не знаю, тому що у нашому регіоні дуже багато цим займаються. Тут велика конкуренція. Тут, виходить, якщо ти перший, якщо зробити так, ось так вчора в ящички застеляли плівочку і все наривали. Подивіться на цю розсаду, яка в теплиці вимахала. Мама два рази дощ пройшов, як на дрожжах виросла. Я ж говорила, що поливай, не поливай, але природнє дає своє.
Ось так, друзі. Не знаємо, що будемо робити, якщо виробити їм собі якусь... Тепер я зрозуміла одне, що потрібно робити на якість. Ти засадив отаку малесеньку грядку, дай їй більше входу, ти з неї більше заробиш, чим оце засадити так. Ну, це цей рік такий в нас був. Просто, я ж кажу, ті роки ми добре з неї заробляли, в цьому році просто нічого. Якщо буде можливість, засадимо йому її в ґрунті, то ще заробимо із того, що будемо продавати. Але ж тут в чому ще страх є у нас, тому що це нові сорти, ми їх не знаємо. Ті сорти, які були в тому році, ми вже знали, залишали, яка родюча, яка не родюча. У нас все закінчилось. Це ми купували, ну таке. Типа була мікада, але то оказалася не мікада, понімаєте? Що ще хотіла по розсаді? Що могла, то все розповіла. Баклажан весь продала я по чотири гривні сьогодні. По чотири гривні. Це що можна було заробити з баклажана. На баклажані завжди можна заробити, але його дуже тяжко виростити, тому що жук його капець як їсть. Ось так розповіла. Сьогодні такий базарчик. Розсади, звісно, залишилися сьогодні. Виставили об'яву ще в Фейсбуці, дзвонять люди, буває, тут сусіди приходять з дому, там кому що треба беруть. То ось так. Але щоб як хотілося, щоб вона вся продалася, то такого немає. Розсада дуже гарна, свіженька, не больненька, вже викидає цвіт. Добре, у кого там була гарна ціна, писали і чотири, і п'ять гривень за десяточок, ой, за штучечку. Але в нас такої ціни немає. По новій пошті відправляти думали з чоловіком, але це дуже багато часу на це йде. Так як ми ще працюємо на базарах, рано встаєш, то дуже замарюєшся. Дощик у нас дуже рясний пройшов. Намочив все гарно. Тепер тільки потрібно все полоть. Не встигла побризкати гербіцидом, тому що пішли дощі і вже зійшов укроп ось. Ось так ось. Тепер прийдеться все полоти руками. Тут зараз чоловік уже скосив трошки сьогодні до доща, щоб уже тут фрезерувати. Ще ми купили, хоч є й свій селера своя, але чоловік теж взяв насінини. Тут треба все прифрезерувати, хоч профрезеруємо. Чоловік хоче посадити тут великий рядочок один селери, щоб коли капелька буде кидатися туди на малину, щоб і на обратку сюди йшла. Тут буде перець. Оце ми десь до сюди будемо все засаджувати, тому що туди вище, там погана земля, нічого толком і не родить. Ось який вже файний горошок, вже скоро буде цвісти.
Навіть ця розсада, де з першої грядки ляна, яка була спалена, поморожена. Подивіться, як вона гарно відійшла, яка гарна помідора. Вже ось викидує цвіт. Ну куди її всю дівати, не знаю, хоч бери та всім вставай, роздавай. Ще було у нас таке, було з базара залишився томат, і вже таку пару днів не мали ми їхати ніде на базар. Кажу чоловіку, давай будемо їхати там в місті, поставимо візля, біля альфатора, та й хай, кажу, може люди заберуть. Та й так з ящичком виставили в пакетиках, але поїздила я трішки, вернулася, то бачу, що вже то комусь наша розсадочка стане у пригоді, яку ми залишили. Просто шкода було викидати. Що хотіла, наче розповіла. Шкода, що не зняла на базарі, але не було не до того, як вже розповідала. То ось такого. З розсадою ще оця неділька, мабуть, та й все. Тому що деякі базари, де ми були, там, да, в п'ятницю, в суботу чоловік був, він говорить, що люди просто сиділи з розсадою, навіть ніхто не купував. Там таке ще шукали баклажан, перець, а на томат зовсім уже й не дивилися. То сьогодні, ми ж кажу, вчора вирішили, то поїхали, щоб хоч трошечки щось продати. Залишила я свою всю хімію, свої насінини, переключилась на розсаду. Трішечки продали, слава Богу й тому, але ще дуже багато продавати, а нема кому. Що ж, друзі, бажаємо вам, хто займається розсадою, хто займається іншими різними культурами, всього самого найкращого, гарних продаж. А ми завершуємо відео. Бажаємо мирного, тихого вечора. До нових випусків. Будьте здорові!